Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваш ведучий Сю Сян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються в Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови ка ер Сі Цзіньпін цього тижня. двадцятого вересня голова ка ер Сі Цзіньпін виступив з закликом на урочистих зборах, присвячених сімдесят п'ятій річниці заснування ем пе ка ер ка, що відбулися в Пекіні. Він закликав ще більш повною мірою виявляти явні політичні переваги Народної політичної консультативної ради Китаю у процесі розвитку всеосяжної народної демократії. Сі Цзіньпін підкреслив, що необхідно ще більше зміцнювати упевненість в власному шляху, теорії, владі та культурі, при цьому ще більш повною мірою розкривати явні політичні переваги ем пе ка ер ка в розвитку народної демократії в всьому процесі, тим самим зміцнювати і розвивати політичні обставини, що характеризуються жвавістю та бадьорістю, стабільністю та згуртованістю. двадцять третього вересня голова ка ер Сі Цзіньпін у будинку народних зібрань зустрівся з представниками вчених та інженерів, які брали участь в дослідженнях, розробках і випробуваннях в рамках місячної місії Чан'е шість. Голова ка ер Сі Цзіньпін зазначив, що за останні двадцять років програма дослідження місяця зосередилася на ключових основних технологіях та досягла плідних результатів. За сімдесят п'ять років з часу заснування ка ер космічна промисловість виросла із слабкої в сильну, досягнувши історичного високоякісного та випереджувального розвитку. Далі ми дізнаємося про інші важливі події цього тижня. двадцять третього вересня член Політбюро Це Ка Ка Пе Ка, міністр закордонних справ ка ер Ван І наголосив на важливості взаємовигідної співпраці для спільного процвітання, виступаючи на саміті майбутнього О О Н у штаб-квартирі організації в Нью-Йорку. Дружина голови ка ер Сі Цзіньпіна Пен Ліюань відвідала захід із культурно-спортивних молодіжних обмінів між Китаєм і США у Пекінській середній школі номер вісім. Під час заходу Пен Ліюань провела дружню розмову з делегацією молодих людей зі штату Вашингтон. сімнадцятого вересня в Абуджі та дев'ятнадцятого вересня в Ер-Ріяді відбувся спеціальний захід, присвячений святкуванню сімдесят п'ятої річниці заснування Китайської Народної Республіки під назвою «Тексти на баржі в хмарі. Моя історія та історія Китаю», організований медіакорпорацією Китаю. Одинадцятий міжнародний кінофестиваль «Шовковий шлях» відкрився двадцять першого вересня у місті Сіан.
Його організаторами виступили медіакорпорація Китаю спільно з урядами провінцій Фуцзянь і Шаньсі. Цього року почесним гостем кінофестивалю став Узбекистан. Нещодавно закінчилося свято середини осені і незабаром настане першого жовтня, день святкування сімдесят п'ятої річниці заснування Китайської Народної Республіки. Посольства К Р у Сербії, Кіпрі та Італії організували прийняття на честь святкування сімдесят п'ятої річниці заснування Китайської Народної Республіки, яка відзначається першого жовтня. Учасники заходів підкреслили значний внесок Китаю у світовий розвиток упродовж багатьох років. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.